Яким був ваш найекстремальніший вчинок заради сексу? Одного разу я спілкувався у Фейсбук з дівчиною з Сіетла. Вона прилетіла до мене у Великобританію в суботу вранці, а у вівторок полетіла додому. У неї було багато грошей, і вона забронювала нам номер у п'ятизірковому готелі на всі вихідні. Просто випадкова дівчина з Фейсбук. Але весело згадувати про це. Не стільки сам вчинок, скільки можливі наслідки. Мені було 16, і я взяв таксі, щоб поїхати до дівчини, яка жила приблизно за 14 миль від мого дому. Мені довелося піти до сходу сонця. Автобусів так рано ще не було, і в мене не було ще $40 на таксі, тому мені довелося йти додому 14 миль. Пізніше я зробив це ще раз. Брутально. Одного разу, коли мені було 17, я пройшов 18 миль, тому що її тато неочікувано під'їхав до будиночка, де ми були. Будиночок належав йому. Дідько, я навіть не замислювався про це, поки не прочитав ваш коментар. В дитинстві я постійно їздив на велосипеді для розваги. Коли я був підлітком, я майже щовечора проїжджав на велосипеді багато миль через досить високі пагорби, щоб пробратися в спальню своєї дівчини. Пізніше вона стала матір'ю моєї старшої дитини. А потім рано вранці перед світанком їхав назад додому. Зрештою, я почав брати участь у змаганнях Міжнародного союзу велосипедистів по всьому світу з кінця 90-х до початку 2000-х. Лише зараз я подумав, що я не обдарований від природи велогонщик. Я просто багато тренувався в гонитві за іншою перемогою. Мій племінник приблизно такого віку проїхав на велосипеді приблизно 7 миль до будинку дівчини, щоб переспати. Виїхав о 1-й годині ночі та повернувся додому о 6:30 ранку. Але його мама спіймала його. Вона змусила його повернутися додому до дівчини і у всьому зізнатися її батькам. У коледжі ми з моїм сусідом по кімнаті працювали в одній з їдалень. У нас обох були дівчата, які нам подобалися, і вони також там працювали. Ми, звичайно, хотіли поспілкуватися з ними, але наші графіки ніколи не співпадали, і ми ніколи не мали можливості поговорити з ними. Ну, якщо не рахувати швидких бесід тут і там. Ми вирішили влаштувати вечірку для всіх співробітників їдальні, більше 150 людей. Зібрали з усіх гроші, більше $1500, закупили алкоголь, знайшли людину з вільним будинком і влаштували вечірку. Ми витратили на усе це 3 тижні, виключно для того, щоб мати можливість поспілкуватися і, як ми сподівалися, переспати з цими дівчатами в неробочій обстановці. Вечірка була настільки успішною, що вона стала щорічною традицією, яка продовжувалася навіть після того, як ми закінчили навчання. І так, тієї ночі ми потрахалися.
Одного разу я розбив машину дівчини після того, як вона сказала мені поїхати в магазин за презервативами. Я дуже поспішав. Я повертаюся до неї, і вона каже: "У мене є страховка, не дозволимо цьому завадити нам". Я сподіваюся, ти одружився з нею. Почав курити. Мила дівчина з мого гуртожитку постійно курила на дворі, і я хотів з нею познайомитися, тож купив пачку сигарет, щоб мати привід підійти до неї. Ми зустрічалися 3 роки, а курив я 13. Я вважаю, що програв у цій угоді. Мені було 17. Моя тодішня дівчина нещодавно зрадила мене, і я був дуже розлючений. Я отримую повідомлення у Фейсбук ще тоді, коли старшокласники були активнішими у Фейсбук, від знайомої, яка запитує, чи хочу я взяти участь у трійничку з нею та її подругою. Переглянувши кілька фотографій, я вирішив, чому б і ні. І так почався мій 40-хвилинний шлях до адреси, яку вона мені дала. Я приходжу до неї близько 21:00, і дівчина каже мені, що її батьки ще не сплять, тож мені потрібно прокрастися непомітно. Єдина проблема – її кімната знаходиться на другому поверсі будинку. Отож вони з подругою зв'язують разом купу простирадл і прив'язують їх до ліжка. Потім у стилі Рапунцель вони кидають мотузку із простирадл у вікно, я буквально починаю підніматися по стіні будинку, і зрештою вони затягують мене всередину. Купив і одягнув маску Гіларі Клінтон. Я хлопець. Намагався розборонити досить жорстку бійку між двома подругами. Історія виглядає так. Усім учасникам було від 19 до 20 років. Мій друг фліртував з дівчиною в інтернеті, назвемо її Аманда. Вона хотіла зустрітися особисто, але була зі своєю подругою Белою. У мого друга виникла ідея влаштувати подвійне побачення. Тож він запросив мене піти з ним у квартиру Аманди. Мій друг показав мені фото Белли, а Аманда показала Беллі моє фото. Всі були згодні. Ми їхали до них близько 30 хвилин. І як тільки ми приїжджаємо туди і заходимо в квартиру, ми бачимо палку суперечку. Вже тоді я помітив деякі червоні прапорці, тому що це зовсім не було схоже на дружню суперечку, а скоріше нагадувало сварку двох людей, що перебувають у романтичних стосунках. Аманда хапає мого друга за руку і веде його у свою кімнату. Белла починає божеволіти. Вона називає Аманду сучкою і кричить на неї навіть через двері. Я виводжу Беллу на балкон поговорити, намагаючись дати своєму другові трохи часу. Ну і не буду брехати, якою б божевільною не здавалася Белла, вона, бляха, була такою гарячою. Вона отримувала стипендію, граючи у футбольній команді коледжу. Навіть після їхньої сварки я все ще думав, що у мене є шанс. Друзі іноді сваряться, таке буває. Поки ми розмовляли, вона розповідала мені про те, що вони були найкращими подругами ще з дошкільного віку.
Що Аманда сильно змінилася в найгірший бік, постійно трахаючись з випадковими хлопцями. Вони були з маленького містечка Вайдахо, і коли Белла отримала стипендію, Аманда переїхала разом з нею. У той час ми були в Сан-Дієго. Я розповів їй про себе, ми трохи посміялися. Це була досить глибока розмова. Вона сказала, що я милий, і я сказав їй те саме. Перемотаємо вперед приблизно на 30-40 хвилин. Ми обіймаємося, цілуємося і робимо деякі лайтові речі. Насправді все йшло напрочуд добре, поки Белла не почула стогін Аманди в сусідній кімнаті. І в той момент Белла просто з'їхала з глузду. Вона вибила двері ногою з такою силою, наче вона була Кріштіану Роналду. Вона хапає Аманду за волосся і викидає її з кімнати. Мій друг намагається зупинити це. Він голий, Аманда гола, та й мій шланг був максимально твердим через пестощі Белли. Я не знав, що я маю робити. Аманда вибігла зі своєї квартири все ще гола, і Белла погналася за нею. Розумним вибором для мене та мого друга було б просто піти, але ні, навіть це божевілля не зупинило мене. Я кинувся до них. Мій збуджений підлітковий мозок вважав, що у мене все ще є шанс. У будь-якому випадку я ганявся за ними набагато довше, ніж мені хотілося б визнавати, перш ніж нарешті здатися. Я справді закохався в дівчину, яка дуже любила астрологію. Я маю на увазі, що у неї були зоряні карти, різні кристали, і вона знала знаки зодіаку кожного члена нашої групи друзів. Тому, щоб справити на неї враження, я вирішив прикинутися експертом з астрології. Я провів усі вихідні, дивлячись відео на тему астрології, читаючи гороскопи та запам'ятовуючи знаки зодіаку. Я навіть завантажив додаток, який допомагає мені ідентифікувати сузір'я. Коли я нарешті запросив її на побачення, я запропонував піти поспостерігати за зірками. Я розстелив ковдру в парку, приніс телескоп і спробував вразити її своїми знаннями. Я вказував на випадкові зірки та вигадував складні історії про їхнє астрологічне значення. І все йшло гладко, поки вона не попросила мене пояснити ретроградний Меркурій. Я запанікував і дав їй дивне пояснення щодо впливу Меркурія на мікрохвильову енергію в повітрі. На мить вона виглядала збентеженою, але потім просто розсміялася. Незважаючи на мою помилку, вона оцінила мої зусилля. Ми чудово провели час і невдовзі після цього були без штанів. Ми зустрічалися кілька місяців. До цього дня вона іноді дражнить мене за мою мікрохвильову теорію Меркурія. У морській піхоті запросити до себе дівчину було великим ні-ні. Я був сержантом, і у мене була власна кімната в кінці коридору біля пожежного виходу на другому поверсі. Ну, ви зрозуміли, до чого все йде. Я відчинив двері на першому поверсі і чекав біля своєї кімнати на другому. Вона піднялася по пожежному виходу у своїх шкарпетках. Це важливо. Коли вона піднялася на другий поверх, вона спробувала кинутися через коридор до моєї кімнати, але послизнулася на вощеній підлозі та з гучним гуркотом приземлилася на дупу.
Я запанікував, схопив її за ногу і затягнув у свою кімнату. Ну, хоча б секс був справді чудовим. Я, на той час 23-річний хлопець, пішов зі своєю сусідкою по кімнаті, 27 років, у клуб разом із хлопцем, з яким вона мене щойно познайомила та з яким спілкувалася з минулих вихідних. Я припускаю, що їй подобалася увага відразу двох чоловіків, тому ми пішли в готельний номер того хлопця та влаштували їй секс у трьох. Вранці мені потрібно було на роботу, а вона хотіла залишитися. Чуваку не хотілося самотужки вести мене назад до нашої квартири, тому він просто дав мені гроші на таксі. Тож, у певному сенсі, він ніби заплатив мені за те, що я був третім. Це такий дивний досвід. До речі, я не впевнений, що її справжній хлопець про це дізнався. Божевільні часи нашої молодості. Зачекайте, її справжній хлопець? Вона була у стосунках, коли вирішила взяти участь у трійничку з вами та кимось, кого вона нещодавно зустріла. Вона щойно розлучилася з чоловіком і зав'язала нові стосунки з хлопцем. З того, що я зрозумів з тієї ситуації, вона вважала, що він жахливий у ліжку, але в іншому була закохана в нього. Зараз вони одружені і мають дитину, яка скоро закінчить школу. Сказав дівчині, з якою я спілкувався лише по телефону, що хочу її побачити. Звільнився з роботи у Великій Британії, зібрав всі свої заощадження $3000 і полетів у США, в Нью-Йорк. Дівчина жила в Портленді, Орегон, інша частина країни. Поїхав у Нью-Джерсі. Пішки дійшов від автобусної зупинки до ринку вживаних автомобілів і купив старий Universal Mercury за $600. Їхав через Пенсильванію, вибухнула шина. Автомобіль занесло в дерева. Залишив розбиту машину і пішки пройшов кілька миль до дилерського центру. Купив GMC Jimny за $1000. Їхав ще 5 днів, постукав у двері вище згаданої дівчини. Перемога. З усією повагою, якщо ви могли витратити на дорогу $1600, то чому ви просто не купили квиток до Портленда? Я припускаю, що йому потрібна була машина в США. Він звільнився з роботи. Це була не відпустка. Напевно, він не планував коли-небудь повертатися до Великобританії. Саме так, мій переповнений тестостероном мозок вирішив, що або я йду до кінця, або їду додому. Тоді я мало що знав про візи і все таке. 3000 вистачило ненадовго. Питання залишається відкритим. Чому ви не полетіли прямо в Портленд? Прямий переліт дорогий, а грошей було мінімум на початок нашого спільного життя. Подумав, що буде швидше та дешевше прилетіти в Нью-Йорк, а потім дістатися до неї самотужки. Але США виявилися трохи більшими, ніж я уявляв. Тож, Що сталося потім? Ви зійшлися? Ні, мені довелося піти, коли з'явився містер інший чувак. Тож закінчилося усе приблизно наступним чином: завершити гру, повернутися додому, працювати над тим, щоб бути трохи розсудливішим. Це нагадує мені хлопця, з яким ми разом жили на квартирі. Під час відпустки на Балі він познайомився з дівчиною з Перта. Після того, як він повернувся додому у Мельбурн, вони кілька місяців підтримували стосунки на відстані, поки одного разу він не вирішив кинути роботу, зібрати усі свої речі в машину та поїхати за кілька тисяч кілометрів до Перта. Проблема полягала у тому, що він не сказав їй, що приїде. Вона злякалася, коли він з'явився у її дверях з усіма своїми речами. Він все-таки прожив у Перті кілька років, але вони так і не зійшлися. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.